Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчата. Діти, сьогодні до нас в гості завітала дівчинка Наталка, і вона вам підготувала віршик. Тож давайте його послухаємо. Сідайте зручненько, налаштовуйте свої вушка та слухайте уважно.
Любіть Україну, як сонце любіть, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Молодець, Наталко! Діти, а як ви вважаєте, про що цей вірш?
Про нашу неньку Україну.
Вірно. А хто ж знає, що таке Україна?
Це наша батьківщина, країна, у якій ми живемо.
Так, малята, а якщо ми живемо в Україні, то хто ми з вами?
Українці.
Вірно. Діти, подивіться, яка гарна і квітуча наша країна. В ній є все: і зелені ліси, запашні квітучі галявини, чисті і прозорі ріки, золоті колосисті поля, високі і кремезні гори. І це все це наша Україна, наша рідна земля. Діти, подивіться на ляльок, чого вони вдягнені не так, як ми з вами. Що ж за дивний одяг на них?
Вони одягнені в національний український одяг.
А хто ж вони такі, що вдягнені в українські національні костюми?
Маленькі українці.
Так, любі дітки, хоч ви й маленькі, ви вже добре знаєте, що ми звемось українці і українських предків маємо. Батько, мати, брат, сестричка і всі інші члени роду всі належать до одного українського народу. Діти, кожна країна має свій прапор. Український прапор жовто-блакитний, блакитний, наче чисте небо над нашою землею. А жовтий – це золоті ниви пшениці, де зростає наш найдорожчий скарб – хліб. І сьогодні, 23 серпня, наша країна відзначає День Державного прапора України. Тож я пропоную послухати вірш Наталії Іванівни Поклад, який має назву «Прапор».
Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм. Він святиня, знають діти. Малята, Наталці дуже сподобалося наше заняття. А вам? Так, молодці, ви дуже гарно слухали та запам'ятовували. А мені вже наразі час. Тож, до побачення та до нових зустрічей на заняттях.